Вітаю, діти! Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі, і доставить миттю вас будь-куди і повсякчас. Зараз я пропоную вам зробити таксі із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека і дощечка. Щоб зробити таксі, беремо цілий шматок пластиліну і відрізаємо від нього обережно один шматочок. Ділимо на два. Одна частинка більша, друга частинка менша. Тепер меншу частинку ставимо зверху на більшу частинку і пальчиками притискаємо. І тепер згладжуємо кути. Ось так пальчиком розтягуємо і прикріплюємо верхню частинку до нижньої, згладжуючи кути з однієї сторони і так само робимо з іншої сторони. Приглажуємо і з'єднуємо дві частинки машинки. Ось так. Тепер беремо чорний пластилін, відчіплюємо шматочок і зробимо колеса. І тепер приклеїмо їх вниз до машинки. З однієї сторони два колеса і з іншої сторони так само на тому ж рівні два колеса. Тепер зробимо таксі фари. Фари зробимо жовтого кольору. Відчіплюємо маленький шматочок жовтого кольору, так само розкачуємо його у кульку і притискаємо з однієї сторони дві фари і з іншої сторони так само зробимо дві фари. Фари також мають бути однакового розміру. Спереді дві фари і ззаду.
Чіплюємо жовтий шматочок пластиліну, але вже більший за розміром. Розкачуємо його у такий невеличкий джгутик і формуємо з нього прямокутничок. І тепер згори на дах притискаємо і прикріплюємо. Тепер із білого пластиліну зробимо скло з однієї сторони машинки і з другої. Розкачуємо джгутик і тепер прикріплюємо з однієї сторони і добре притискаємо і розтягуємо, щоб сформувати скло. І так само з другої сторони розкачуємо джгутик, прикріплюємо його і притискаємо і розтягуємо. Ось так. І робота готова. Ось така машина таксі у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!